Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину Рошен. Разом подивимось додаткові акції, які діють до двадцять першого липня, а також я нагадаю про знижки з минулого тижня. Наприкінці покажу, що купила, і ще мені прийшла посилочка. Бажаю всім приємного перегляду, підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал. Шоколадна фігура динозавр шістдесят вісім грамів, знижка мінус тридцять відсотків, сто тридцять вісім гривень сімдесят копійок. Це фігура ручної роботи. А ще в наявності є інші шоколадні фігурки, собачка майже за сто двадцять гривень, єдиноріг, вухастик, м'яч, ціни різні. Найдорожча позиція – це триста грамів у коробці великий вухастик, і коштує він майже шістсот гривень. Ще одна акція, яка стартувала дванадцятого липня і триватиме до двадцять першого, мінус сорок вісім відсотків на шоколад Лакмі. Це пористий молочний шоколад із Кріспі. Плитка вісімдесят п'ять грамів за тридцять чотири гривні п'ятдесят п'ять копійок. А також мінус п'ятдесят відсотків на Лакмі з цілим лісовим горіхом та з цілим мигдалем. Тут дев'яносто грамів. Ціна майже сорок п'ять гривень. Раз я вже заговорила про шоколад, покажу ще одну акцію з минулого тижня. Лакмі молочний двісті грамів, дев'яносто вісім гривень шістдесят копійок. З лісовим горіхом та начинкою сто двадцять три шістдесят. Є інші варіанти, майже триста грамів. Це з арахісовою начинкою, кокос мигдаль, полунична панакота, шоколадна начинка та вафлі. Знижка майже п'ятдесят відсотків, дев'яносто вісім гривень сімдесят копійок. Ще одна новенька акція стартувала дванадцятого липня і діятиме до двадцять першого. Суперпропозиція на весь пористий шоколад мінус сорок сім відсотків. Плитка вісімдесят грамів, карамельний, білий молочний і екстра чорний. Ціна всього тридцять три гривні тридцять копійок. А ще з сьогоднішнього дня акція на зефір в шоколаді мінус п'ятнадцять відсотків. Ціна двадцять дев'ять гривень сімдесят копійок за сто грамів. Акція до двадцять восьмого липня, мінус п'ятдесят відсотків на крекер Ту Крек. Велика упаковка двісті тридцять п'ять грамів, ціна зараз тридцять чотири гривні тридцять копійок. Два смаки в наявності – молочна ванільна начинка або какао-горіхова. Гарна знижка мінус двадцять відсотків на цукерки «Стріла Подільська» двісті грамів, сто вісімдесят сім гривень та сорок копійок. Цукерки «Київ» вечірні, знижка п'ятдесят відсотків, сто сімдесят шість грамів, ціна сто сімдесят чотири вісімдесят копійок або більша упаковка триста п'ятдесят два грами за двісті сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок.
Цукерки шутер з лікером, бренді, ромовим і віскі по сімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок за сто п'ятдесят грамів, знижка мінус тридцять два відсотки. Ще в акції бісквіти триста грамів мінус п'ятнадцять відсотків, ціна шістдесят три гривні сімдесят копійок. Смаки п'янка вишня, золотий ключик і празький. Продовжується акція до двадцять першого липня на печиво Ловіта Блонді Брауні з кокосом, з какао і з лимоном. Дуже цікавий смак. Ціна за сто п'ятдесят два грами двадцять дев'ять гривень, знижка тридцять відсотків. Ще в акції смачне печиво мультикейк. Тут сто вісімдесят грамів, хрустке, ароматне. Є варіанти з какао, молочним кремом, полуничним, кокосовим та лимонним кремом. Мінус сорок відсотків на вафлі Ваферс. Минула акція була на маленькі упаковки, а зараз на великі двісті шістнадцять грамів по тридцять чотири двадцять. Багато різних смаків, вибір хороший, ціна дуже приємна. Солодка ціна на вафельні трубочки Канафето сто сорок грамів двадцять чотири гривні сорок копійок. Начинки кокос, какао, горіх, молочна. Всі смаки за однією ціною. До двадцять першого липня діє акція на цукерки «Корівка». Ціна сто дев'ять гривень сорок копійок за один кілограм. Знижка двадцять п'ять відсотків. Хто любить ніжну карамель, треба брати. Кендінат, м'яка карамель з арахісом сто сімдесят дві гривні сімдесят копійок за один кілограм. Знижка мінус сорок п'ять відсотків на Ямі Гамі, це жувальні цукерки, маленька упаковка сімдесят грамів по вісімнадцять гривень десять копійок. В акції ще велика упаковка сто шістдесят п'ять грамів, тут знижка мінус сорок один відсоток, тридцять дев'ять гривень сорок копійок. Смаків, як завжди, дуже багато. Акція на шоколад чорний з подрібненим мигдалем, ціна сорок дві гривні за вісімдесят п'ять грамів. Брют, тут какао вісімдесят відсотків, п'ятдесят чотири двадцять п'ять. І спешл, шоколад чорний п'ятдесят шість відсотків, ціна майже сорок дві гривні. Батончики Тітбіт з м'якою карамеллю та арахісом або вишневий брауні чотирнадцять вісімдесят за п'ятдесят грамів. Гарно під каву або чай. Ще в акції цукерки на вагу. Кокочоко п'ятнадцять відсотків знижка, ціна за сто грамів тридцять одна гривня. Цукерки Джелі, мікс желейних цукерок з фруктово-ягідними смаками. одинадцять гривень дев'яносто копійок за сто грамів.
Ромашка в акції двадцять дві гривні дев'яносто копійок за сто грамів. Мінус п'ятнадцять відсотків на цукерки Яміс, майже сто сорок гривень за один кілограм. Я вже вдома і хотіла вам показати свої покупки, що я придбала, і ще забрала посилочку, зараз усе покажу. У Рошен купила по акції дві пачки печива Dark Brownie з шоколадними шматочками і одну пачку Blondie Brownie з кокосом. Я вже неодноразово казала, що це печиво одне з моїх улюблених, я дуже чекала акцію. Воно дуже смачне до чаю або кави, мені подобається. І ще взяла шоколадку Лакмі з полуничною начинкою, всього за тридцять чотири гривні. Так що тепер буду смакувати з кавою та чаєм. Після магазину ще забігла на пошту, мені прийшла посилочка від фірми двадцять п'ять Coffee Roasters. Це український бренд, у якого я вже замовляла раніше. Тому, коли вони запропонували спробувати їхню каву на огляд, я погодилась з задоволенням. Я завжди цінувала їх за якість, смак і те, що менеджер реально допомагає підібрати саме те, що тобі підходить, за помолом, за уподобаннями. Тому я заказала каву без кофеїну. Я її замовила для своєї мами на день народження, бо вона контролює тиск. Ця кава дуже ароматна, з яблуком запеченим, корицею, шоколадом та фундуком. Після смак солодкий та тривалий. Тут вага двісті п'ятдесят грамів, великий об'єм, вистачить надовго, помол чашка, тож можна просто заварювати в чашці. Дуже рекомендую, аромат стоїть неймовірний. А собі взяла чай, мій улюблений, каркаде. Влітку він дуже освіжає, а ще допомагає засвоювати залізо. Для мене це дуже важливо. Тут сто грамів в упаковці, склад каркаде, яблуко, ананас, папая, малина, полуниця, смородина і вишня. Звучить дуже смачно. Для вас діє промокод знижки. Це знижка мінус п'ятнадцять відсотків на всю зернову каву, крім дріпів, комбо і наборів. Діє до п'ятнадцятого серпня, плюс безкоштовна доставка від триста п'ятдесяти гривень по Україні. Всю інформацію та посилання залишаю під відео. До речі, ще хотіла сказати, що вони обсмажують каву самі, тільки свіжа обробка, без ароматизаторів. У них понад п'ятдесят позицій кави з двадцяти країн світу, а ще є функція підбору. Можна написати свої вподобання і вам допоможуть обрати.
Всі ціни і позиції можете подивитися у них на сайті, все залишу під відео. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь мій канал, ставите лайки, пишете коментарі, мені це дуже приємно. Бажаю вам гарних і вдалих покупок, а я піду заварю собі чайок з печивом. Ну, якщо ви зараз теж із кавою або чаєм, приємного вам чаювання!